Сьогодні з нами Олександр, він топ-менеджер з продажу медичного обладнання, якого можна назвати експертом з урологічного обладнання.
Дякую, Тетяно, я покраснів. Я хотів би розповісти про ендоскопію для урології, яка представлена в асортименті нашої компанії. Ми вже дуже багато років возимо ендоскопи і привезли їх одні з перших. У нас майже не було конкурентів на той час. Зараз починають з'являтися деякі компанії з китайськими ендоскопами. Деякі моделі цікаві, деякі з дуже сумнівною якістю. Ми маємо в асортименті два варіанти ендоскопів. Перший варіант – це ендоскопи Innovex, це дуже відомий бренд. Дуже багато людей купують у нас ці ендоскопи і задоволені ними. У нас зараз в лінійці є дві моделі. Це гнучкий уретероскоп з лімітом роботи 8 годин і гнучкий цистоскоп також з лімітом роботи 8 годин. Там дуже класна ціна на ендоскоп, класна ціна на відеопроцесор, тому якщо ви ще не знаєте про це і цікавитесь гнучкими ендоскопами, то пишіть, ми обов'язково все вам розкажемо. Також звертаємо увагу, що в нас є відносно новинка, не так давно ми їх возимо, це ендоскопія компанії Red Pine. В лінійці доступно три моделі: гнучкий уретероскоп, цистоскоп та гістероскоп, який він же по факту як жорсткий цистоскоп може використовуватися. Тому, якщо вам цікаво проводити офісну гістероскопію або цистоскопію, оглядові операції, або брати біопсію, весь необхідний інструмент в нас в компанії є. Ендоскопи з робочими каналами, вони надійні, вони не мають лімітів часу, коштують класних грошей, тому пишіть, ми обов'язково все повідомимо. Також звертаємо увагу, що лінійка уретероскопів у нас розширюється, і ми очікуємо дві нові моделі. Це модель 7,5 French і модель 6,2 French. Це не супер новинка на ринку України, такі моделі вже є, але ми не спішили вести ці ендоскопи, тому що чекали від виробника надійну модель, яка пройде випробування і яка дійсно може використовуватися не один раз і не ламатись на першій операції. Хто розуміє, знає, що 6,2 French і 7,2 – це і використання тонких кожухів, кожухів з аспіраційним каналом, з гнучким кінчиком, такі також є в нашому асортименті. Плюс у вас буде суперіригація, класна видимість. Пишіть, ми з радістю вам надамо всю інформацію.